Як добросовісного криптотрейдера намагаються зробити організатором фішингової схеми? Відповіді кримінального адвоката на конкретних практичних прикладах, коли правоохоронці ігнорують природу цифрової економіки і жертвою стає не лише той, хто втратив гроші, а й той, хто чесно виконував свою роботу комерційно. І так, аналізуємо повідомлення про підозру, де слідство підозрює громадянина у шахрайстві в особливо великих розмірах. І так, суть цього звинувачення, цієї підозри. Нібито він через фішингове посилання заволодів певною кількістю коштів потерпілого. Однак сторона захисту стверджує, слідство пішло шляхом найменшого опору, повністю ігнорує механіку P два P торгівлі та помилково кваліфікує дії трейдера як злочин, чи то не розуміючи суть криптовалютних операцій, чи інші мотиви у правоохоронців. Ви як думаєте? І так, версія слідства. Отримав гроші, значить злодій. Тримай підозру. Позиція обвинувачення базується на простому факті транзакції. Слідчі стверджують, що підозрюваний трейдер, діючи у змові з невстановленими особами, по-перше, надіслав потерпілому фішингове посилання під виглядом надання допомоги, проте немає доказів. По-друге, отримав доступ до його рахунків, також немає доказів. Переказав ці кошти на підконтрольні собі картки та розпорядився ними. Для правоохоронців картина виглядає лінійно. Гроші пішли з картки А, потерпілий, на картку Б, підозрюваний. Але, але ця лінійність є хибною, оскільки вона виключає ключового гравця, це справжнього шахрая. Реальність. Класична схема трикутник: криптотрейдер не є шахраєм, він P два P трейдер, який заробляє на курсовій різниці при купівлі-продажу криптовалюти на міжнародних платформах. Зокрема, цей приклад – це е, біт Злато, але її вже не існує. У день інциденту цього він став жертвою поширеної в криптосвіті схеми. Називається вона трикутник. Як це працює, питання? Перше, це у нас шахрай-потерпілий. Зловмисник знаходить жертву і під вигаданим приводом продаж неіснуючого товару, фішинг, оплата послуг, інше переконує здійснити переказ коштів. По-друге, шахрай-трейдер. Одночасно цей же зловмисник відкриває ордер на P два P біржі у добросовісного продавця, нашого підозрюваного, бажаючи купити у нього криптовалюту, наприклад, U S D T, на певну суму коштів. Третє. Замикання цієї схеми. Коли настає момент оплати за криптовалюту, шахрай дає покупцю не свої реквізити, а номер карти трейдера. Четверте. Фінал. Потерпілий переказує гривні свої на карту чи більш складною структурою через інші платіжні платформи, як у цьому прикладі, не будемо зараз на цьому зупинятися.
Трейдер підозрюваний бачить надходження погодженої суми на карту і згідно з правилами біржі відправляє криптовалюту покупцю, який є шахрай. Результат: шахрай зникає з цією криптою, потерпілий залишається без грошей, а трейдер отримує кримінальне провадження та підозру, бо його картка, картки засвітилися у цьому ланцюжку. А шахрай може навіть дивитися цю публікацію та усміхається, може лайк поставить у зв'язку із безкарністю своїх дій та притягнення до кримінальної відповідальності невинуватого трейдера. Відсутність складу злочину. Питання, де у нас умисел? Ключовим елементом будь-якого злочину, зокрема шахрайства, є суб'єктивна сторона, прямий умисел. Трейдер здійснював звичайну комерційну діяльність. Він не знав і не міг знати, що кошти, які надійшли йому на, на карту, отримані злочинним шляхом. Для цього е, не була це рядова угода з продажу активу, де покупець виконав свої зобов'язання з оплати. Слідство ж поліція підміняє поняття, видаючи факт надходження коштів за доказ злочинної змови. Висновок: кваліфікація дій P два P трейдера як співучасника шахрайства без доведення його зв'язку з організатором схеми є небезпечним прецедентом. Невинуватий стає винуватим. Це загрожує кожному, хто продає товари чи послуги в інтернеті, приймаючи оплату на карту, займаючись криптою. Захист наполягає на повній необґрунтованості підозри та вимагає від слідства встановити справжнього зловмисника, а не перекладати відповідальність на зручну мішень. Знайшли – все, підозрюваний. Подана скарга до суду щодо оскарження повідомлення про підозру, здійснюється судовий розгляд. Тому, якщо ви чи ваші знайомі зіткнулися з зазначеною проблемою, звертайтесь, команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, щоб люди знали, що є така схема шахрайства, називається трикутник. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, свої кошти та свою криптовалюту.